Далі про зґвалтування та українське правосуддя, що іноді майже одне й те саме. Школярка із Житомирщини заявила до міліції про зґвалтування. На тілі дівчини і синці були, і інші докази фізіологічного характеру. Підозрюваного встановили йому двадцять років. Щоб уникнути тюрми, він і гроші дитині пропонував, і заміж вийти. Коли ж та обидві пропозиції відхилила, вирішив добитися свого через суд. Феміда проявила неабияку гуманність. Секс із неповнолітньою визнала, а те, що дівчину до інтиму примусили, ні. Вирок три роки. Проте не позбавлення, а обмеження волі. До того ж із випробувальним терміном.
Людмила розповідає, минулої зими її неповнолітню дочку зґвалтував односельчанин. За словами матері дівчини, компанія молодих людей святкувала Новий рік вдома в однокласниці дочки. Розігрівшись спиртним, один із присутніх парубків нібито накинувся на чотирнадцятирічну школярку у сусідній кімнаті. Дізнавшись про те, що сталося, родина потерпілої одразу ж звернулася до правоохоронців із відповідною заявою. Сім'я ж молодика намагалася владнати конфлікт без втручання міліції.
Когда это случилось, его мама прибежала и сказала: Люда, не подавай заявление, потому что он в тюрьму не пойдет. Он сказал, что он повесится.
Потім мама прийшла і каже, ми її заберемо. Люда, звісно, була, не поняла, як це, це що, чемодан? Ну, невісткою до хати заберемо. Уявляєте? чотирнадцять років дитини, ніхто не думав. Саме головна задача була тієї сім'ї – захистити свого сина.
Брати відступні чи тим паче віддавати дев'ятикласницю заміж батьки не збиралися, тому вирішили довірити розгляд справи українській Феміді. Вона розбиралася майже рік і нарешті винесла свій вердикт. Хлопець отримав три роки обмеження волі з випробувальним терміном у два з половиною.
Я прошу ему лишения свободы. Лишение свободы, даже если ему дали этих три года, но чтобы он сел сегодня же и немедленно.
Я хочу, щоб він дійсно був наказаний, щоб його судили по високій мірі.
Мати дівчини найбільше обурена діями державного обвинувача. На судовому засіданні прокурор замість того, аби звинувачувати підсудного, начебто навпаки захищала його. За словами Людмили, працівники прокуратури також не звернули увагу і на той факт, що після зґвалтування школярка двічі намагалася накласти на себе руки.
Меня поразил прокурор, что она не видела попыток суицида. Вы мне скажите, пожалуйста, как сегодня нужно это показать? С петлей на шее ребенка привести к ней на стол положить?
Засвідчити про важкий психологічний стан потерпілої могли б спеціалісти, які працювали з дівчиною, однак їхньої думки навіть не спитали, каже матір.
Очень много не было доведено, очень много не было сделано судебных медэкспертиз, очень много не вызвали ни психолога, который работает с моей дочерью и работал, никакие документы не взяли из психиатрической больницы, где ребенок действительно пролечился, потому что она страдала.
Дитина дійсно перенесла Стресовий стан, да, і коли вона до нас поступила, ну от ми описуємо це середньої важкості постстресовий стан.
На запитання, чи мала потерпіла дівчина суїцидні наміри, психолог відповідає ствердно.
Ви знаєте, були думки. Були думки. Я не можу стверджувати, що вона щось собі зробила чи робила. Це може підтвердити тільки та людина, яка бачила це. Да? Але те, що були такі думки, це так.
Те, що дівчина змінилася до невпізнанності, помітили й в школі.
Після того випадку, який трапився, школа намагалася підтримати Аню, тому що їй дійсно було психологічно дуже важко.
двадцятирічний парубок, як виявилося, після інтиму зі школяркою постраждав не лише морально, а й фізично. Матір хлопця повідомила, що він нібито дуже захворів і поїхав до обласного центру на лікування.
Його нема, він заболів, його серйозна болезнь, то його так і в Житомир визивають діагностичний, то я не знаю.
Мати хлопця наполягає, її син та й вона сама стали жертвами чужих інтриг.
Нам хватило всього, ви бачите, як я вся типуся. І ви мені не їдьте і не тріпайте душі, і ще й дитина в мене слаба. Все, я відмовляюсь, і ви до мене більш не приїжджайте. Ви бачите, на що вони мене перевели? Ці люди, що вони зробили з моєї дитини? За що? Їдьте, я вас прошу, їдьте.
Мати постраждалої дівчини переконана у тому, що кривдник її дочки фактично залишився на волі, винні насамперед працівники міліції. Саме вони нібито класифікували скоєний злочин за іншою статтею, не зґвалтування, а статевий акт із неповнолітньою особою, і провели розслідування із численними порушеннями.
У міліції відмовляються від коментарів. Кажуть, всі запитання варто ставити прокуратурі. Мовляв, якщо вона підписала обвинувальний висновок, то значить жодних порушень з боку правоохоронців не помітила.
У прокуратурі Бердичівського району також кивають на міліцію, кажуть, просили хлопцеві такого покарання, яке передбачене санкцією статті. Злочин класифікували правоохоронці, докази досліджували теж вони, отже, з них і треба питати.
Відповісти на питання, що стосується досудового слідства, це не входить до компетенції прокуратури Бердичівського району.
Мати дівчини зупинятися не збирається, жінка планує оскаржувати рішення суду і звертатися до вищих органів влади.
И если придется, я дойду вплоть до президента, до Киева. Но он будет наказан.